Всім привіт! Я Дзюбак Ілона, і зараз я знаходжуся у найстарішому місті Хмельниччини – Полонному. Окрасою даного міста є костел Святої Анни. Фортеця, стайня чи катівня? Що приховують собі ці стіни? І яку історію несуть собі підземелля костелу? Про це ви дізнаєтесь у ході моєї екскурсії.
Перенесемось з вами в шістнадцяте століття, саме в ті часи, коли власником Полонного був князь Януш Острозький. Він перший з роду Острозьких прийняв католицизм, і саме він був засновником та ініціатором спорудження храму. Будівництво розпочали тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. Князь прагнув, щоб побудова парафіяльного костелу в цьому місці відбулася поблизу річки Хомори. Будівництво костелу тривало чотирнадцять років. Спочатку за допомогою коней та підвод завозили землю для того, щоб зробити пагорб, на якому буде розміщуватись костел. Будівельники постачали каміння, цеглу, а також вапняний розчин, для приготування якого потрібна була велика кількість курячих яєць, котрі збирали у поселеннях. Завершили будівництво в тисяча шістсот сьомому році. Саме цю дату ви можете побачити на костелі. Зараз костелу чотириста шістнадцять років. Від самого початку при костелі каплиці працювали отці-єзуїти. тисяча шістсот сімнадцятого року на Поділля нападають татари, а через рік сюди прибувають турецькі війська під проводом Алімазора, які спалюють костел Святої Анни. Лише через двадцять вісім років костел відбудував Станіслав Любомирський. Замковий костел каплиця вдруге був пограбований і зруйнований вже через п'ять років у тисяча шістсот п'ятдесят першому році військом Богдана Хмельницького під проводом Максима Кривоноса.
З посиленням режиму радянської влади костел втретє був закритий і перетворений на стайню.
З тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок перший рік у храмі діяв відділ ен ка ве ес. У підвалі була катівня для людей, де живцем замуровували в стіни вірян та вкидали тіла замучених парафіян. Восени тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року з Новограда Волинського прибула рота саперів з метою підірвати стіни костелу. Почувши про це, вірні парафіяни відразу зійшлися та пробилися крізь військових на подвір'я костелу. Ставши довкола храму, взялися за руки та почали дуже голосно молитися. Відбувалося це довгий час. Одні змінювали інших. Побачивши таку картину, військові сапери відступили та поїхали.
Під час німецької окупації у тисяча дев'ятсот сорок другому році костел був повернутий віруючим, і чеський священник, ім'я якого загубилось, поставив хрест посередині подвір'я і відновив богослужіння. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року настоятелем Полонської парафії був отець Станіслав Широкородюк, теперішній єпископ. З цього часу душпастерську діяльність при парафії ведуть францисканці з ордену братів менших. З одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року братам-францисканцям у душпастерстві допомагають сестри-гоноратки зі згромадження малих сестер Непорочного Серця Марії. У дві тисячі сьомому році назовні храму було зроблено польовий вівтар і подвір'я з гранітної бруківки. Костел Святої Анни має багатий інтер'єр. Обломи карнизів мають виступи на кутах, які підкреслюють орнаментальний живопис на арках. На лівому карнизі є цитата з першого і чотирнадцятого рядка Євангелія від Іоанна, написана латиною. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, і Слово сталося тілом і перебувало між нами». На правому карнизі напис продубльований, проте вже грецькою мовою. Важливим об'єктом інтер'єру храму є орган. Виготовлений він на фабриці органів костьольних та гармоній Яна Слівінського у Львові. Проте у тисяча дев'ятсот тридцятих роках інструмент було розібрано. Тому для служб почали використовувати фісгармонію. Довгий час орган намагались відновити і відремонтувати. Вдалося це тільки у вісімдесятих роках минулого століття. Деталі та складові для органу були привезені з різних міст світу. Тутешній орган відрізняється сильним звучанням. Із самого початку костел Святої Анни був досить невеликим приміщенням, яке збереглось до нашого часу із значними змінами. Саме тому тут можна побачити доволі цікаві архітектурні особливості. Святиня зведена у два етапи. Старша частина, яка є давнім замковим костелом, спершу мала форму латинського хреста. Тут можна побачити великі вікна, які слугують для проникнення світла у приміщення. Фасад цілком відповідає ширині нефа. Первинний фасад сімнадцятого століття становить центральну частину костелу, розбудованого у першій половині вісімнадцятого століття. Костел Святої Анни побудований із цегли у стилі бароко, на яке досить значний вплив мали італійські архітектори. Колись храм мав два куполи, проте у дев'ятнадцятому столітті був втрачений один із них, а другий після цього розібраний. Стіни будівлі мають товщину два метри.
А зараз ходімо подивимось на підземелля костелу. Зараз я знаходжуся у каплиці мучеників за віру, відкриття якої відбулося двадцять шостого серпня цього року. Детальніше про це нам розкаже настоятель цієї парафії отець Ярослав. Слава Ісусу Христу!
Віки слава Богу.
Скажіть, будь ласка, як довго відбувалося будівництво цієї каплиці?
Створення цієї каплиці, як цього місця, так як називається каплиця мучеників за віру, відбувалося десь протягом року часу, коли тут було таке складове приміщення під храмом, це все очистилося і поетапно створювалася ця каплиця, щоб тут шанувати цих мучеників, які віддали своє життя за віру, згідно як історії. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вони були замучені тут за віру, і в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році отець Антоній Хоміцький разом з прихожанами спустились сюди і віднайшли е, ці тіла, які тут були замуровані, замучені за віру. сто шістдесят вісім черепів, костей вивезено з цього місця на цвинтар, і там е, відбулася молитва, вшановуючи їхню смерть. І тут знаходимося тепер в каплиці мучеників за віру, де справа тут є каплиця, можна споглянути. Як і зліва, це є саме місце, де були замучені люди за віру.
Скажіть, будь ласка, декілька цікавих фактів про це місце.
Ну, передусім, такий цікавий факт – це те, що Бог поблагословив, бо багато людей спричинилося для цього, щоб ця каплиця повстала. Людей, які різними такими, передусім, молитвою, ідеями, порадами, працею, коштами допомагали, спричинялися. І, як бачимо, тепер результат цієї праці. Ну, насамперед, наскільки заходимо і можемо побачити там фотографії, описи, взяті з історії правдиві відносно цього місця, чи образ Святої Анни, котрий знаходився першим в цьому храмі. Пізніше також бачимо там створення такої картини лепки мучеників за віру, чи також цієї кімнати, яка підкреслює про мучеництво, цей хрест на підлозі, чи там фігура, де мати Ісуса тримає тіло Ісуса Христа на руках. Це подарунок, до речі, отця Натанаїла Рудини, Стенько Божа з Польщі для цього місця. Як і також в цьому місці маємо хрест в центрі, чи вчора єпископ Станіслав Широкородюк Під час проповіді особливо наголосив щодо цих реліквій, котрі були подаровані для цього місця, як і фігура Матері Божої, коли, як розповідає історія, одна прихожанка для ксьондза Андрія Голисевича принесла і подарувала цю фігуру. Невідома її історія, але вона знаходилася в кімнаті настоятеля і сюди теж є подарована в такому значенні для цього місця, для молитви. Також е- маємо там другу фігуру святого Франциска, це подарунок попереднього провінціала нашої провінції, отця Даниїла, для теж цієї каплиці мучеників за віру. І хрест в центрі, це теж є подарунок пана такого Яника Глинського для теж каплиці, для нашого тут храму всім на молитву.
Також відомо, що
А перепрошую, ще тут є така хресна дорога, це є теж подарунок через отця Фаустина, спільноту з Італії, з одного семінарію, яка є відновлена і підписана в українській мові щодо теж молитви тут, в каплиці.
також відомо, що сюди були передані реліквії святих. Які саме реліквії тут зберігаються?
Та можемо більш поглянути. Отут можна поглянути, тут знаходяться реліквії Святої Кляри і Святої Кандиди Римської.
Кандиди Римської.
Так є. Тут можна ближче собі споглянути, чи тут вони завжди будуть зберігатися під хрестом, і кожен може підійти, вшанувати, помолитися. Подяка теж за такий прекрасний подарунок. І запрошуємо кожного, хто прагне звідати це місце, вшанувати мучеників, чи також і помолитися в храмі, а особливо в цьому місці в каплиці мучеників за віру. Так що запрошуємо, чекаємо і дякуємо.
Дякую вам за чудове інтерв'ю.
Будь ласка.
Сучасне життя храму доволі повне і насичене. У місті нараховується близько двох тисяч католиків. У святині щодня проводять богослужіння, які супроводжуються грою на органі. Костел Святої Анни також є культурним та освітнім осередком краю. Тут проводиться катехизація дітей та дорослих, діють гуртки, хор, недільна школа та біблійно-молитовні зустрічі для молоді. Храмове свято відзначається щороку двадцять шостого липня.
Ось так ми з вами дізналися історію цієї дивовижної пам'ятки архітектури. На цьому все. До нових зустрічей!